Перед вами навігаційний ехолот фірми джі ар сі, модель джі еф і шість вісім нуль. Зараз ми з вами зробимо короткий огляд цього приладу і ознайомимося з основними органами управління цього приладу та що він відображає, яку інформацію. А саме, це контрольна панель, да, з кнопочками, що ми можемо тут щось нажимати. І так, Gain – це чутливість антени приймача. Да? Тобто ми можемо змінити, змінювати gain чи посилення антени ехолоту. Range – вибір чи зміна діапазону вимірювання глибини до десяти метрів. Зараз ви бачите до п'ятдесяти метрів, а можна встановити максимально до вісімсот метрів. Чи зовсім встановити автоматичний режим. Кнопка меню – це, звісно, вибір меню. Ask – це е, кнопка е, відміна аларму чи сигналу тривоги. Ці кнопки е, служать для того, щоб управляти курсором. Кнопка Enter – підтвердження команди. Кнопка Clear – відміна. Mode – перемикання режимів інформації, яка презентується. Е, якщо ви натиснете ось ці дві кнопки разом на три секунди, то ехолот вимикається. Ця кнопка, якщо її натиснути три секунди, ехолот включається. Яркость і зміна режимів роботи дисплею. День чи ніч. І кнопка Print – печать. Ну що, давайте з вами понажимаємо ці кнопки. Якщо ми нажмемо кнопку Print, то принтер автоматично починає друкувати нам інформацію, яка відображується на цьому екрані. Ось бачите, глибина, дата, час в форматі ю ті сі, координати, глибина та інша інформація. Кнопка Day-Night – зміна режиму відображення. Бачите?
Ну, бріл — це яркість, да, це ми нажимати зараз з вами не будемо. Що важливо? Посилення сигналу. Да? Буває так, що ви встановили режим, наприклад, п'ятсот метрів, і у вас не відображується значення глибини. Значить, недостатньо сигнал сильний. Ви нажимаєте ось цю кнопку і посилюєте сигнал. Відображення посилення сигналу ми бачимо ось тут. Кнопка Range, зміна діапазону глибин. От зараз п'ятдесят метрів стоїть. Ми зараз поставимо двадцять метрів. Бачите, переключилось на двадцять метрів. Так само можемо встановити сто метрів. Кнопка меню визиває меню ехолоту. Кнопка Mode. Що нам дасть кнопка Mode? Кнопка Mode нам змінить ось цю презентацію. Це стандартна презентація. Якщо я буду її натискати, ми побачимо. А, у нас ехолот, в якого лише одна антена, і вона розташована у носовій часті судна. Тому е, ми можемо бачити тільки сигнал від одної антени. Якщо було б дві антени, наприклад, е, в кормової частині судна, то тоді ми бачили б ще глибину, і яка знаходиться у нас з кормової частини. Тому ось тут ми можемо тільки зараз бачити праву частину, це носова частина судна. Тут, як бачите, все по нулям. Це режим History Mode. Тут можна побачити історію за певний час вимірювання глибини. Це Docking Mode. Ще раз, от тут наглядно є наш кораблик. Да? Антена ехолоту знаходиться ось близько ось цієї частини. І її дані відображуються нам на екрані. І глибина. Да? А у кормової частині ехолот е, нема антени, тому тут ви бачите, що пусто. Зараз давайте з вами розберемо ось цю відображаємо інформацію.
І так, ми бачимо тут стандарт мод. Це мод, який ми з вами обрали за допомогою цієї клавіші. Далі ми бачимо, від чого саме відображається глибина. Глибина може відображатися від кіля, від антени та від поверхні води. Це є дуже-дуже важливим фактором, бо це ваша безпека.
Seven nine five fifty-seven, test quick zero, stand by, over.
Далі, що ми бачимо? Ми далі бачимо No Alarm. No Alarm – це означає, що немає ніяких алармів, сигналів, якихось тривог, все дуже добре, ехолот працює відмінно.
Copy that.
Далі. В нас встановлена сигналізація заданої глибини один метр. Якщо ось тут буде один метр, то спрацює сигнал тривоги. Далі йде наша дата, час у форматі ю ті сі, широта та довгота. Цей ехолот додатково запрягован з джі пі ес.
Roger, Chandler one one nine for the Baker Louise.
Далі. Ось тут відображається діапазон шкали. В даному випадку до ста метрів. Тут проводиться таким, як ви бачите, видом запис глибини. Да? Глибина близько двадцяти метрів, що є десь дев'ятнадцять і п'ять метрів. Тут ви бачите двісті кілогерц, це частота роботи даної антени. Посилення чи чутливість сигналу доведено до двадцяти шести одиниць, да, ось цією кнопкою. І ми бачимо, що е, глибина відображається від кіля. Також тут вказано двадцять хвилин інтервал. Це інтервал е, часу запису. Тобто е, звідси до сюди це двадцять хвилин запису. Ми можемо бачити.